Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам вироби із срібла, які ми отримали. Це все імпорт, вироби родовані і клеймовані в Україні. Сережки. Довжина сережок 3 см. Чорна емаль. Вставки зелений і світло-бузковий цирконій. По краях білі цирконії. Застібка італійська. Так виглядають ззаду сережечки. Вага 11,15. Ціна 4000 гривень. Ще одні сережки. Чорно-біла емаль. Застібка італійська. Довжина 3 см. Штифт занижений на 3 мм. Вага 11,64. Ціна 4100 гривень. Ще одні сережки, гвіздочки. Цирконії кольорові. Є тут голубі цирконії, зеленуваті і жовтуваті. Жовтуваті насичений колір цитрину. Довжина 4 см, ширина 2 см. Штифт занижений на 3 мм. Вага 9,40. Ціна 3400 гривень. Сережки, змійки, білий цирконій і темно-синій цирконій. Темно-синій кольору сапфіру. Застібка італійська. Вага 4,98. Ціна 2300 гривень.
Підвісочка. Довжина підвіски 5 см, ширина 3 см. Зелений камінь цирконій. Вушко. Ширина вушка 5 мм, висота 7 мм. Так виглядає ззаду підвіска. Вага 10,72. Ціна 3800 гривень. Комплект сережки, каблучка. Вставки білі цирконії. Чорне – це емалєве покриття. Каблучка. Розмір 17. Шинка 2 мм. Вага 6,08. Ціна 2000 гривень. Сережки. Застібка англійська. Штифт занижений на 5 мм. Чорна емаль, білий цирконій. Висота 1,5 см, ширина 1 см в середній частині. Вага 6,5. Ціна 2200 гривень. Набір сережки і підвіска. Білі цирконії, квадратний ніжно-ніжно-жовтий цирконій. Сережки з білим цирконієм і світло-жовтим цирконієм. Довжина 4 см. Розмір каменю 1,2 см висота, 1 см ширина. Застібка англійська звичайна. Вага сережок 11,34. Ціна 4000 гривень. Підвіска. Довжина 4 см. Камінь аналогічний, як в сережках. Жовтий камінь. 1,2 см висота, 1 см ширина. Вага 5,2. Ціна 2000 гривень. Сережки в стилі Шанель. Діаметр 1,5 см. Білі цирконії, чорна емаль. Гвіздочки. Вага 6,59. Ціна 2100 гривень. Каблучка з зеленим цирконієм.
Розмір 16. Вага 3,26. Шинка тоненька 2 мм. Ціна 1200 гривень. Ще одна каблучка, розмір 18, жовтий цирконій у формі серця. Шинка 2 мм. Вага 6 грам. Ціна 1200 гривень. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.